Поговоримо про якість.
Вже більше 50 років ми обираємо для Nutella тільки якісні інгредієнти, які перероблюються у відповідності з нашими унікальними технологіями. Поговоримо, наприклад, про лісові горіхи, які завжди були особливим інгредієнтом нашого продукту. Це було після Другої світової війни. В той час какао було дуже важко дістати, і у Ферреро з'явилась блискуча ідея додавати в наші продукти на основі какао відбірні лісові горіхи, типові для італійського регіону Ланге. Сьогодні ми пишаємося тим чудовим досвідом, який був здобутий нами для створення ланцюжку поставки горіхів, а також технологіями, спеціально розробленими для кожного етапу процесу. Ми використовуємо лісові горіхи найвищої якості. В основному вони потрапляють до нас із Туреччини та Італії. Ми купуємо горіхи якомога більш цілими та свіжими, а також приділяємо особливу увагу їх відбору та калібруванню. Цей процес проходить головним чином на нашому спеціалізованому виробництві. Як тільки сировина надходить на наші фабрики, ми проводимо додаткові перевірки з використанням хімічного, фізичного і мікробіологічного аналізу, щоб буквально кожний горіх відповідав всім нашим суворим критеріям якості та безпеки. В останній момент ми обсмажуємо лісові горіхи партіями, сортованими за розміром, безпосередньо поруч з нашою виробничою лінією. Цей процес дозволяє зберегти аромат і смак горіхів в нутелла. Наші переваги на цьому не закінчуються. До них також належить культивування горіхів. Все більше наших горіхів надходить з фермерських господарств Ферреро, де вони успішно вирощуються. На наших плантаціях ростуть тільки найкращі сорти лісових горіхів, які експортуються в такі регіони, як Південна Америка і Австралія.
Це те, що створює унікальний смак Nutella. Nutella. Поговоримо про якість.